Більше 5 років, як я техноблогер, а ця миша все ж дивує, бо при вазі в 48 грам в неї впхнули передові характеристики, круту якість збірки, повноцінну, зручну форму, дротовий і два бездротових режими підключення, плюс за типовим малим донглом герцовка може сягати 8000. І не те, що бока не проминаються, тут все хвалити можна, бо кнопки, як і колесико біля еталонні, з крутезною тактильністю, майже відсутнім холостим ходом, а автономність, хоча й залежить від режиму роботи, та її більш ніж досить. В неї гарна комплектація і навіть фірмову програму, щоб все налаштувати, не треба встановлювати, бо все працює через браузер, а налаштувати там є що. Плюс характеристики сенсору в 42 тисячі CPI, прискорення в 50G і швидкість 650 IPS. Тобто Asus ROG Harpe 2 Ace – це пристрій, який поєднує ультралегкість, інженерну точність і кіберспортивну філософію, та і як для біля безкомпромісного кіберспортивного інструмента за цілком адекватний цінник. Тож радити мишу чи брати собі можна, бо вона крутезна.